Дніпро сьогодні у жалобі. Напередодні ввечері завершилася пошукова рятувальна операція на місці одного з російських ракетних ударів. Окупанти поцілили в житлову двоповерхівку в спальному районі та вбили п'ятьох людей. Серед них 14-річна дитина, яка загинула разом із матір'ю, батька, який є поліцейським, з молодшою донькою вдалося врятувати докладніше. Софія Богуцька. Дітейтесь, держитесь. держитесь. Ми все робимо, щоб вас спасти. Все робимо. Ось тут голова ніч з п'ятниці на суботу. Дніпровські рятувальники працюють на місці влучання російської ракети у житловий будинок і визволяють місцеву жительку. Насилки! Быстра все, Юля, все раз, два, три, давай, Юлечка, все ноги, ноги, юлечка, давай все Юлечка, все хорошо. Все, ми тебе спасли. Одеса не скажуть. Працювати було складно, бо двоповерховий будинок шла коли ти із купою арматури. Більше години ми приймали різні рішення для того, різні заходи для того, щоб для того, щоб можна було її дістати. Голова її була притисла двутавром до матрасу у кроваті. Благо, що матрас товстий, м'який, і тільки через це. Черепна коробка, вона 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 витримала. Бачили тільки одну руку, спілкувались з нею, пору, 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 з руки пішли, потихеньку, потихеньку достали. Ще одного місцевого жителя з-під завалів власної квартири допоміг живим витягнути бойовий медик Дмитро. каже, лікується в одному з медзакладів неподалік, почув сирени швидких, і просто за ними вирішив їхати на місце удару. я таке, як то отсюда, десь чув голос. Десь да, десь як будто відсюда голос. Між першим і вторими етажом розрушено своє здание я от почув мечання. Ми там заваливали раз в біндажах. І там это ну, очень страшно і можна просто задихнутися. Вивалив двері, сняв з петель, зашли, почали шукати, і, да, нашли так мужика, от він лежав, от вообще в оплаченому стані. Як то було бачив Валерій. Він мешкає з сестрою та матір'ю у квартирі на другому поверсі. Вікна крась виходять на зруйнований будинок. Чоловік показує помешкання Геть понівечене, але родина вціліла. Тут ось здесь, посмотрите. Ось на лазі на стіну мовим пол. А це гіпсокартон. Это как бы балкон получается пристрой строй. Ну жилой получается здесь сделаю. Так ложе якась ти Да, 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 ложе жилое. Батарея села. Ну, взяла одна там, другая там. Вірку, ну вот она. Це ви спали. Это да. на вас все впало? Ну так. Да. І, і, ну, я ну я побіжав тут тут туди узнаєш шо що, шосмасістро що з, з моєю мамою. Чоловік каже, коли переконався, що з рідними все гаразд кинувся визволяти сусідку з першого поверху. 81-літня пані Тамара виявилася заблокованою у власному ліжку і кликала на допомогу. Жінка відбулася подряпаними та синцями. Я тільки задрімала так на та сама ну, як бахнула, і все я нічого не поняла, Секунда, а потім мені треба вилазити, я не на мене я вона шкаф. Шо, упав на прийшов сп'ятий. Те та он підняв до зачках немножко, щоб я що я вилізла. Момент іншого російського ракетного удару тієї ночі у Дніпрі по одній з місцевих лікарень потрапив на камери відеоспостереження у медзакладі. Його очільник показує, яке смертоносну залізячі зібрали на подвір'ї прибиральники. Щоб то був час, коли люди ходять. Більш живовіше було, б, мабуть, сотні людей, які постраждали. Під час російської атаки у лікарні перебували понад 1700 пацієнтів та працівників закладу. Вибуховою хвилею та уламками зруйновані чотири сотні дверей та вікон. Пошкоджень зазнали три реанімаційні відділення з найважчими пацієнтами та шість операційних. На людей падали шматки стелі та скла. Постраждав онкофорий, у нього різана рана голови. Ми Одразу надали йому допомогу. Постраждав також лікар, який був в операційній, йому відламками скла. Посікло всю спину за даними обласної військової адміністрації. Від цієї російської атаки загинуло п'ятеро людей. Ще 21 особа зазнала поранень. Сімох доправили до лікарні. 17-річний хлопець у важкому стані. Внаслідок російських ударів у Дніпрі пошкоджені понад два десятки багатоквартирних будинків. Один зруйнований та ще один аварійний. Софія Богуцька програма Вікна СТБ Єдині новини.